Адміністрації. Пане Віталій, доброго ранку і слава Україні.
Доброго ранку, слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Пане Віталій, вчора рашисти здійснили чергову провокацію, і загалом була інформація від Енергоатому, що за триста метрів від реакторів було влучання російської ракети, і доволі серйозна була там вирва, велика ось ця яма після детонації, після вибуху, і мова йшла взагалі про загрозу глобального масштабу, якби ця детонація, якби цей удар прийшовся по реактору. Скажіть, яка ситуація станом на сьогоднішній ранок? Чи відомо якісь деталі про цей ракетний удар і чи є якісь наслідки для інфраструктури саме ось цієї південноукраїнської атомної електростанції?
Дивіться, інфраструктуру всю відновили, <clears throat> автоматично струм включився. Що відомо, попередньо, попередньо з великою вірогідністю це ракета типу «Іскандер». «Іскандер». Вона доволі точна, тому я вважаю, що цей постріл був, ну, як загроза. Тобто вони навмисно стріляли біля атомної електростанції, щоб показати, що вони можуть. Тому це ядерний тероризм з боку Російської Федерації, бо це пряма погроза Южноукраїнської АЕС. Це те, що відомо на сьогоднішній день по цьому питанню. Там біля ста вікон було вибито в приміщеннях, в тому числі Южноукраїнської АЕС, але досить далеко, триста метрів, точною ракетою, дуже е, вартісною, дорогою, вони вдарили, щоб показати, що це вони можуть робити.
Пане Віталію, загалом щодо обстрілів по місту Миколаїв, яка зараз тенденція з ракетними ударами і загалом чи збільшила їх кількість і чи були в найближчими, найближчими днями ось ці удари по місту?
Ситуація не прогнозована, тобто в один день може бути там дев'ять ракет, потім два дня може не бути ракет, як сьогодні, наприклад. Сьогодні обстрілювались громади, які по лінії фронту, на загал всі за межами населених пунктів і без жертв ми сьогодні пройшли цю добу. Але ситуація не прогнозована, вони стріляють коли хочуть і куди хочуть.
Якщо говорити про озброєння, чим дістають зараз рашисти по Миколаєву, коли стріляють, мова йде про реактивну далекобійну артилерію, чи це винятково ракети, які запускають з авіації рашисти?
Е, дивіться, частіше всього нас обстрілюють ракетами типу С триста. Два райони дістають з Ер Ес Зе Ве «Град» касетними боєприпасами, які ближче до лінії фронту. Інколи використовують ракети повітряного базування типу Ікс.
Пане Віталію, і загалом, як місто Миколаїв наразі готується до зими, кому ви можете порадити виїхати до сильних холодів, яким так мешканцям і загалом, чи є ті люди, які вже починають виїжджати з міста?
Ні, такого немає, я не знаю, де там беруть. Там взяли мою цитату про те, що моя позиція, що люди, які мають роботу і мають бажання допомагати З С У, мають працювати тут. Але ті, хто не мають роботи, просто сидять, їм, їм тут не обов'язково знаходитись, тому що це небезпечно. Але це подали як те, що люди виїжджають. Ні, люди навпаки повертаються до міста і до області. А що стосується опалювального сезону, ми до цього готуємося, закуповуємо резервне пальне і таке інше, тому там загроз якихось серйозних я не бачу, окрім військових можливих. Але на сьогодні це не є актуально, що треба шукати собі місце. Ні, навпаки, Миколаїв наповнюється людьми, набагато більше стало машин, набагато більше стало людей.
Ну, також, якщо говорити про ту ситуацію, яка була з Харківщиною та іншими містами, скажімо так, лівобережної частини України, то пам'ятаємо, що росіяни вдалися до такого відвертого тероризму в останні тижні, останні дні, точніше, коли обстрілювали безпосередньо об'єкти критичної інфраструктури, також обстрілювали енергетичні об'єкти, обстрілювали трансформатори або підстанції, також ТЕЦ обстрілювали для того, щоб просто тероризувати українське населення. Чи були схожі ситуації на Миколаївщині, чи били росіяни після такого важкого для них програшу на Харківщині безпосередньо по об'єктах критичної інфраструктури на Миколаївщині?
Вони були раніше, ми це лагодили, скажімо так, за останні два тижні не було, але я нагадаю, що основне, що зробили росіяни в нашому напрямку, це вони підірвали водогін, який постачав воду питну на Миколаїв. І вже з квітня місяця ми там відремонтували, користуємося технічною водою там в кранах. Тобто, що вони не тероризують нас, я не можу сказати, але за останні тижні не було прямих влучань в критичну інфраструктуру, яка впливала там на місто чи на регіон.
І загалом була інформація, що на Херсонщині було двічі помічено спроби висадки ворожої Д Р Г. Чи були такі випадки на Миколаївщині, так, в Миколаєві? І загалом, що ви можете сказати про колабораційну діяльність у місті? Чи зараз вона активізувалася?
Ні, не активізувалась. Вона йде в поточному стані. Служба безпеки та правоохоронці останнім часом, дякую їм, дуже потужно працюють, і там тільки за тиждень минулий було три людини заарештовано. Але це, ну, такі були, скажімо так, Ну, насправді, там завербовані там Еф Ес Бе люди, які мали завдання і які там вмонтована була камера в нього підголовне, таке інше. Тобто це було цілеспрямовані їх дії, це не такі, що трохи щось дають через особисті там вподобання. Це були завербовані люди. люди. Бо там посилення якоїсь роботи Д Р Г немає, але ті, що там намагаються сюди проїхати, я не факт, що вони там намагаються, але військові, мабуть, їх чи не пускають, чи не кажуть, що вони їх піймали і закопали під яблунею. Тому я не знаю, про, мені невідомо про факти, що Д Р Г мало змогу проникнути в Миколаївську область.
Ну і наостанок ще до вас питання. От ви сказали, що навпаки на Миколаївщину, в Миколаїв безпосередньо повертаються люди і стабілізується вже життя. Скажіть, а от з приводу загалом, ну скажімо так, забезпеченості людей в Миколаєві і відновлення бізнесу, чи можна говорити, що вже стабілізувала ситуація, люди відновили свою сплатоспроможність і бізнес вже відновлює також свої сили?
Ні, не можна, на жаль, так сказати. Безумовно, я цього дуже хочу, але це на зараз неможливо, тому що бізнес рахує ризики в першу чергу, і ризики на даний момент в нашому регіоні високі. Можу сказати, що очікую хвилю повертання бізнесу після того, як наші Збройні сили відіб'ють Херсон та відіб'ють ворога на ліву сторону Дніпра. Це буде, це, скажімо так, як то можна сказати, процес йде, він запланований і реалізується, тому там це питання лише часу, тому я не буду цього там широко коментувати, але робота в цьому плані ведеться, тому бізнесу можна готуватися, скажімо так, до повернення.
Пане Віталію, чекаємо з нетерпінням приємних новин. Дякую.